Всіх вітаю. Мене звуть Олена Олександрівна. Я з України, а саме з міста Запоріжжя. На своєму каналі я хочу вам показати, як живе проста українська родина, особливо під час оцієї клятої війни. По-перше, хочу, по-перше, хочу всім мене зрозуміти. Мені вже шістдесят один рік. Все своє життя балакали так, російською, українською. В Запоріжжі так воно і було, що тут казати. Но тепер, але тепер принципово, принципово я хочу спілкуватися тільки, тільки нашою українською мовою. Мама в мене завжди тільки українською, бабуся тільки українською. Ну, а ми, знаєте, як оце в школах нас привикли, приучали нас, так ми оце і привикли. Все, любі мої, надо від цього вже закінчувати спілкуватися з мовою окупанта. Так що десь там, якщо у мене якесь слово буде, а воно буде, ви мене уж пробачте. Постараюсь вам показати обичні мої дні. Я сама печу, і хліб печу, ніколи не купляю. Торти печу на заказ. Чоловік у мене ще робить, правда, на рибалку ходить, рибу лове. Буду знімати і це. І ще я в своєму будинку вже три роки як голова О С Б Б. Було багато, багато планів. Ну, оця війна все перехрестила. Ну, сподіваюся, це все закінчиться. І все те, що я наміркувала собі, все, все це ми зробимо. Будь ласка, прошу, кому це цікаво, як ми живемо. Заходьте, підписуйтесь. До побачення, миру вам і любові.